тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Атлантичний океан.
Look, Daddy, it's you.
Дивися, татусю, це ти. У, ти моє сонечко.
Let's go out to play, Daddy.
Ходімо пограємо, татусю.
Mm. <laughs> More angels, Daddy.
Багато ангелів, татусю.
This way.
Ходіть сюди. Сонечко, не біжи далеко. О, скільки тут виродків. Татусю! Це хто там мою донечку трогає? Віддай нам, Адам!
You want some, big guy?
Ти великий хлопець, так?
Bigger they are, harder they
Великий хлопець багато падає. О, ти вже й впадеш. Пішли нахрен.
Get out of here, freak!
Пішов геть від це фріку. Ясно, плазмід татуся.
There we are. He's perfectly safe now.
Дуже добре. Кого ти бачиш тепер?
This is not your daughter.
Це не твоя донька.
Do you understand?
Ти це розумієш?
Her name is Eleanor, and she is mine.
Її ім'я Елеонора. Вона моя донечка.
Now, kneel, please.
Тепер на коліна, будь ласка.
Remove your helmet.
Зніми свій шолом.
Now, take the pistol.
Тепер візьми ось цей пістолет.
Place it against your head.
Будь ласка, направ його на свою голову.
Fire.
Стріляй.
Що ж, вітаю вас всіх, народ, це BioShock два, і ми починаємо проходження цієї чудової гри. Бажаю вам всім гарного перегляду. десять років по тому.
Hello, can you hear me? You're, you're...
Алло, ти мене чуєш? Ми що цей раз за татуся граємо? Охреніти. Ну що ж, народ, вітаю вас всіх знову в захваті. <laughs> Сьогодні ми починаємо знов проходження такої чудової та прекрасної гри, як BioShock. Блін, шкода, я тепер не відображаюся у воді, тільки потолок. Ну, увы і ах. Так, бачу, у нас одразу є бур, здоров'я. Що у нас тут? Ага, буром на shift тепер бити, да? Окей. А як міняти плазміди тоді? Щось не розумію. Ну окей, давайте будемо досліджувати локацію, дивитися, що тут є. Я думаю, не сильно тут все змінилося. Гру я запустив тільки, що можна так сказати, на жаль, української мови немає. Я намагався знайти як у Steam, так само знайти її в Epic Games Store, і в онлайні, тільки, на жаль, є русифікатор тексту і все. Ну, нічого, я буду старатись переводити для вас все українською. Так, Ендрю Райан, я бачу, тут всі вчені різні. О, Тененбаум зразу тут бачу нашу знайому. Хто у нас тут ще є? Еллі, матір нашого Джека з першої частини. Коротше, тут багато всього цікавого. Тож будемо це досліджувати по суті гри, а поки що прямуємо далі. Опа. Ванюк, маленька. Я тебе бачив, вилазь. Так. Ага. Я поняв, тепер я зрозумів, а ну. Чуть прикольно, а є топливо, блін, треба бути обережнішим. Так, давайте прямувати далі. Що у нас тут? А, ну це ми знаємо, як присідати. Давайте далі рухатись, дивитися, що у нас тут є. Ні, не фік. Це хто? Ви це бачили? А оце прикольненько, мені подобається. Так, давайте дивитися, що у нас тут є. Так, ну тут видно донечки будуть, окей. Е, тепер через Escape. А, через Escape не показує тепер донечок, блін. Шкода трошки. А мапа у нас є? Давайте подивимось, де ми зараз знаходимось. А ну, як її віддалити? А, не можна віддалити. Я грибу, а що тут така знов здорові локації, блін? Як я це люблю, звісно.
Так, ну в ці двері ми поки що пройти не можемо. Значить, нам куди? Нам тільки в один прохід, да? Окей, постараємось тоді це все дослідити, подивитися. Блин, а мені цікаво, як вижив наш татусь після пострілу в голову, можна так сказати, з власних рук. Увага робочим. Угу. Так, секунду, народ. А во, субтитри. З... Так, чудово. Так, підняти. Давайте почитаємо, що у нас тут. Новий дневничок. А, вже на L.
One, mop jockeys.
Велика Кейт Олі має правило номер один.
You are under the ocean now.
Лицарі, швабри і тряпки.
If you feel the soft patter of rain on your hat, you're already fired.
Ви на океанському дні. Якщо вам вдруг захочеться по якійсь касі барабанити або що, вам будуть проблеми.
Lesson two. You can jumpstart a dead generator with a direct spark, but clear the guests out of the pool first.
Правило номер два. Ви можете покурити здохший генератор, але спочатку приведіть наглядачів в інше місце.
Scares these rich pricks to watch a working stiff hurling thunderbolts.
Багачі пугаються, коли робочі починають кидатися у них різними речима.
Follow me?
Що це за бредятина вообще така? Я щось не розумію, що тут взагалі відбувається в захваті? Який це період? Це період, коли наш Джек уже пішов звідси, чи коли період, коли Джек лиш має сюди потрапити? Я щось не розумію взагалі нинішньої ситуації, де ми зараз знаходимося і що нам тут взагалі світить. Якісь банки, якась їжа.
Just like I said. Stay dead this time.
Ти що, дурачок? Да, народ одразу каже, ми знов, ми на максимальній складності граємо, оскільки я і першу частину пройшов без особливих, можна так сказати, неперелепок, то я не думаю, що тут буде щось друге. А, блін, код один п'ять чотири нуль. Окей, один п'ять чотири нуль. Дякую вам за ваші долари, топливо і все інше. Так, що у нас тут по ще одному щоденнику? Мій чоловік просто ідіот.
My husband is such a perfect idiot.
Він спускає всі гроші на генні тоники, щоб виглядати як справжній спортсмен.
Throws away all his Fendi money on gene tonics to affect a look of physical fitness.
При цьому продовжує сидіти на сраці і слухати радіосеріали.
So he'll have an excuse to sit on his rear all day listening to radio serials. Steven, I tell him, you want to be fit?
Стівене, кажу я йому, може ти сходиш і зробиш якусь форму, пройдемо, поплаваємо по старинці, як разом ми це робили, а то в тебе мозги атрофірують, і ми не зможемо підмішати йому в їду стимулятори мозгової активності.
Come swim laps with me, the old-fashioned way. It's your mind that's atrophying. Maybe I'll start sneaking some brain boost into his daily regimen.
Капець, оце бредятина, підсіли тут всі на ці стимулятори, вообще поїхавші уроди. Вони тут, блін, без цих стимуляторів, я так розумію, вже нічого не може. Оу, Тененбаум. Від, не Тененбаум, а ця міс, як то кажуть, великий біолог. Пам'ятаєте, що померла в першій частині через нашого, можна так сказати, не самого приємного чоловіка, так? М. Роздатчики інструментів в определених містах восторгу вони зможуть виконувати типові процедури. Ага. Окей, поняв, прийняв. Коротше, все по старінці. Автомати для починки, хілки і все інше. Так. Татусю, Елеонора. Ти, блін. Капець тут бардак. Так, а куди нам тут іти? Дивіться, є два варіанти. Є можна піти направо.
Можна піти наліво. Угу. От для початку візьмемо... А, ну да, першим ділом, як то кажуть, самий перший тонік — це електрошок. Давайте собі вколимо дозу, як то кажуть. І вітаємо! Наш електрошок знову у нас в руках. Опа.
Daddy was sleeping for such a long time, and Eleanor has missed you.
Татусь, ти так довго спав, Елеонорда дуже скучала за тобою.
Find her and you'll be all better.
Підшукай мене, і тобі стане набагато краще. Уй, ті моє сонечко. Ти хто така? Стой! Стой, падла! Охренеть, донечку украли прямо з-під рук! Що за приколи? Хто це вообще такі? Блін, я таких вообще не пам'ятаю, блін. Жесть. Що тут вообще відбувається, бляха-муха, в цій грі? Капець, я просто в шоці, блін. Да. Коротше, долари як були грошима, так і залишилися. Лізти тут нікуди не можна, досліджувати, ну хоч дають, окей. Блін, ну пішли спасати, це якийсь прикол дурний. Я, блін, таке взагалі не поважаю. Як зазвичай, електрика на праву клавішу. А як міняти ці стимулятори? Окей, допустим, це на Shift, а міняти їх на яку клавішу? Caps Lock? Так? Ой, ой, а що я зробив?
Palms.
Ой, я щось не то нажав.
One purple. Five sunshine times. Where are you? None.
Один готовий. Друга готова. Блін, мені таку штуку треба було роздавати в першій частині, щоб я ходив з такою речі. <laughs> А тут це реально круто. Давайте током в генератор, щоб він запрацював. Капець, реально класна шняга. Так, тепер я можу пройти в інші кімнати? Да, тепер мали відкритися інші кімнати. Ми, як зазвичай, будемо досліджувати повністю локації, народ. Не переживайте, я не пропущу жодного куточка, щоб ми, як завжди, були прокачані по фул. Тому давайте будемо прямувати далі.
Ah, at last a signal.
Нарешті сигнал, Тененбаум.
You who are bringing this dead city to life, listen.
Послухай, той, хто повертається до життя в це мертве місто. Мене звати Тененбаум, я знаю, хто ти такий, і мені дуже потрібна твоя допомога.
My name, it is Tannenbaum. I know who you are, and I am in much need of your help.
Прошу, відшукай мене на станції Атлантичного експресу.
Please, find me in the Atlantic Express train station.
Чекайте, а як Тененбаум знову тут очутилося, якщо... Блін, я щас вообще не розумію, якщо чесно, де там наша, можна так сказати, де Джек, де дівчатка, типу... Блін, ну ми, звісно, бачили який фінал його історії, але все ж таки. О, подивіться, а тут усі то працюють вовсю.
Да, дивіться, закривають пробоїни. Братішка, ти там як, нормально? Нормально. <laughs> Ну, будемо надіятися, що з ним все добре. Давайте будемо досліджувати локацію, подивимося, що у нас тут є. Пройдемо в цю сторону. Так, топливо. Опа, ще одне, ще один щоденник. Чудово, давайте обшукаємо, бистренько прочитаємо це все. Мені реально цікаво, якщо чесно. Давайте, блін, не на ти вже, а на ли.
To my daughter, Eleanor,
Моїй дочці Елеонорі, скоро ти народишся, і місто Захват стане твоєю новенькою домівкою.
you will be born, and Rapture will be your home.
Софія Лемб!
You shall be raised as I was, to advance the common good through social psychiatry.
Тебе, як і мене, коли, колись виростять, щоби служити інтересам нашого міста.
This city's potential is immeasurable, Eleanor, yet our beliefs are unwelcome here.
Потенціал цього міста просто неймовірний, Елеонора. Вона всі наші впевненості йому чужі.
Life will be difficult, but the price of revolution is always dear.
Життя твоє буде важким, але люба революція, революція потребує великих жертв.
If we are patient with her, Rapture will come to us.
Якщо ми будемо терплячі, захват стане нашим. Софія Лемб. Чекайте, Софія Лемб, це ж, здається, це що біолог. В якому сенсі вона, типу, захват буде вашим, якщо, ну, п'ять доларів. Ну і що тут є у нас? Труп, аспірин, пару доларів. Блін, не окупився туалет, якщо чесно скажу вам так. <laughs> Заплатив п'ять, отримав чотири. Якось
Many things my own. I. This is still my home.
чотенько. Не лізьте, будь ласка, під руки, бо наступний раз вас розторочить не тільки мій вур.
Haven't had a taste of Adam in weeks. I hope it was a I.
Тримайте, придурки. Боже, мене вчать то, що я давним-давно вмію.
Doctor Sophia Lamb with a message for the people.
Так, ну окей. Хто його знає, може тут щось і змінилося.
Remember,
Так, мутанти. Блін, шкода фотоапарата немає, я би вже одразу їх фоткав. З повернення, да? Угу. Да давайте прочитаємо, що там за повернення.
mother to the Rapture family. I am back in Rapture after so many years.
Бріджит Тененбаум, я знову у захваті після стількох років.
The little ones I rescued are grown up and think of me no more.
Хлопчики, коли я колись спасла, виросли і більше не сприймають, не пам'ятають про мене.
After what I once did to them, it was a joy to be forgotten.
Після того, як колись я що я з ними зробила, я щаслива бути забутою ними.
But now, all around the world, children vanish by the sea, kidnapped.
Як колись по всьому світу почали безслідно пропадати діти, і я повернулася з жахом розуміючи, знаючи цю маленьку істину.
And so I return, in fear of what I already know. Someone is making new little ones, continuing my work, my sins.
Хтось знову створює хлопчиків, продовжуючи мою роботу, мою грішну справу, і я повинна зупинити їх, навіть якщо мені доведеться через це померти.
Even if I am to die for it, I must stop them.
Опа! Походу, у Тененбаум то була сестричка, і походу у них тут серйозні такі, блін, можна так сказати, сімейні мелодрами. Ну нічого страшного. Так, давайте будемо дивитися уважніше. У нас є мотив пролутати повністю цю локацію, оскільки є, можливо, тут заниканий якийсь лут. Можливо, бонуси, можливо, ще щось. Треба бути обережним і дивитися до всього. Хоча, блін, будемо дивитися. Так, поки що прямуємо далі, я не сильно бачу якихось сильних відрізнянь. Офігеть, розі вже мертві даються. Приніти. Ух ти, матінка моя.
No, the bank sent you, didn't they? Oh!
Офігеть! Оце клас! Зашибісь просто. Блін, я давненько мріяв про цей молоток, який шотає майже всіх. Капець, він швидко перезаряджається. Блін, мені поки що все дуже подобається, якщо чесно, друга частина прям і графіка підтягнута. Мені, якщо чесно, дуже стрьомно, блін. <laughs> Скажімо так, у мене ж права нога труситься. Блін, тут реально підтягнули графіку. Тепер тут реально стало, ну, скажімо так, страшнуватіше грати. Так, давайте одразу будемо стріляти, перевіряти, чи ці придурки живі, не живі, а то я пам'ятаю, що з першої частини у нас проблем було немало через них. Хлопакола, вони називаються захватом. Так, а оце вже цікаво. Марк Мельц, мені дуже щасливим чудом вдалося залишитись в живих.
Barely made it down alive. But here it is. And it's real.
Спускаючись сюди, я не знав, що тут за реальність.
Rapture.
Захват, ось куди вони забрали мою бідну малесеньку доньку.
This is where that thing took my... my poor baby girl.
Із маленької шлюпки я бачу, що майже все місто зруйноване, але де-не-де горять вогники.
From what I saw in the sub, most of the city's in ruins. But there were lights here and there. And shapes moving.
Якісь фігури рухаються, я відволікаюся, напевно, це через страх, можливо, я знайду тут доктора Лем.
Ah, I'm rambling, scared, I guess. But maybe, if I find this Doctor Lamb I keep hearing over the P A, I'll find Cindy too.
Голос, який я чую із громкоговорювачів, то знайду і Сінді також. Я перепрошую, народ, у мене просто дуже погано, скажімо так, з російською мовою. Я її можу читати, але, ну, блін, я її не можу толком розуміти. Це, грубо кажучи, це можна назвати як? Я її розумію, але вимовляти і, грубо кажучи, читати, правильно перекласти, ну, не можу. Увы і ах, я перепрошую, може комусь це трошки образливо, але що зробиш, такі я є.
What's happened here?
Так.
What? The morgue could hold, eh?
Угу. Із-за того, що я трошечки випив, у мене персонажа накрило мідним тазиком. Окей, будемо знати. Що ж, тут ми, здається, все дослідили, да? Да, і дивіться, тут у нас лишається лише донька. Ну що, погнали. О, донечка моя, Манютька, привіт. Привіт, привіт, моє сонечко. О, няшка ти моя.
Big sister doesn't want you playing with me.
Сестричка каже, ти не хочеш грати з... Ніхрена собі, сестричка! Ти що? Ля, ти страшна! Ти мразь! Ти чо, папуха, це моя донька! Я тебе завалю. Навіть не думаю, що ти виживеш, тварь. Так, в мене десять набоїв. Битися я поки з нею більше не маю чим. А знаєш що, йди сюди, тварь.
На! Хто кого передамаже? Давай! Куда ти втекла? Капець, відгупала мене як могла, зробила... Блін, ну ці тварі зовсім знахабніли. Вони і в другу частину перенесли котиків. Капець, заставила з'їсти мене понапрягатися, я, я коротше, вирішив штурмувати. І вийшло на те, що, блін, я, можна так сказати, трошечки попав в просак. Блін, ми конкретно так в мінус пропали. Це не дуже добре. Давайте залутаємо тоді всю цю локацію. Взагалі, хто це така, блін? Мені цікаво. Пише, що якась сестричка маленька сказала, але я щось не розумію. В якому сенсі сестричка, типу, якщо я знаю, в першій частині тільки татусі були. Не було ніяких взагалі ні сестричок, нікого. Там були тільки татусі, мутанти і, скажімо так, роботи з усіма остальними. А це прям якийсь, ну, скажімо так, фурор, блін. Даже не знаю, як вам це описати словами. Так давайте прочитаємо, що це взагалі таке. Ендрю Райан, Діана настояла на тому, щоб ми провели вихідні в, Андоні...
Diane insisted that we spend a weekend at the Adonis, and already I find myself seeking a respite from my vacation.
в Андонісі. І я, можливо, хочу відпочити від особистого відпочинку, коли вона в очевидний раз вирішить поставити моє в вину мою роботу.
She deems it necessary to chide me for working. The words dissolve into an endless animal bleat.
Її слова перетворюються в безкінечне ниття.
I founded Rapture to be free of law and God, to live among those for whom work is our wage.
Я заснував захват, щоб звільнитися від законів та релігії, щоб жити серед тих, для кого сама робота являється заробітком.
Yet, when Diane speaks of bearing my child, I am given pause.
Але коли Діана сказала, що носить мого моє дитя, це привело мене в трус.
Till now I had never considered my legacy.
До сих пір я ніколи не думав, що залишиться після мене, можливо, після Нового року.
Perhaps, perhaps after the new year.
А, то це предісторія, блін. Охренеть, це то есть Джека ще тут вообще не буде у захваті. Здуріти просто, блін, я тоді вообще не розумію, в який період тоді тут відбувається все в цій грі? В якому сенсі, якщо це, ну, Джека ще в захваті немає, і, ну, Джек, грубо кажучи, ще в процесі розробки, <laughs> то, блін, від чого тут, чим ми тут маю зайнятися тоді, я щось не розумію. Капець. Ну що ж, давайте шукати ту гниду, яка втекла. Куди там втекла та коза, яка вкрала мою донечку? Я знайду її і вирву їй руки. Ей ти! Пухнастий полупаук полупокер. Де ти там є? Куди ти втекла? Виходи зі мною битися, гнида. А вот і оця стерва. О! Що ти наробила, дура? Ну це капець.
Ну просто здуріти. Затопило тупо місто. Охреніти. А що, я типу можу дихати під водою? А оце прикольненько. Так, давайте залутаємо тоді все, що тут є. Капець. Блін, ну це прикольно. Мені подобається. Вау. Ні, реально класно, народ. Я прям, блін, ну, я в шоці, і то досить такому немаленькому, якщо чесно. Рахуйте, тепер ми і під водою можемо ходити, і всякі нові суперники, але ця сестричка мене, якщо чесно, цікавить.
In that suit, even the ocean cannot harm you.
В цьому костюмі навіть і океан не, тобі не нашкодить.
This is good.
Це добре.
But rapture is the death of many great men.
Але захват принесе смерть багатьох великих людей.
Alone, you will not last long. You can still reach the train station.
Самотужки ти довго не протягнеш. Ти не можеш пройти на станцію і знайти там мене.
Find me there.
Капець. Так, тут якісь записи. Трупи, блін. Давайте прослухаємо, що там за запис. Семі Флетчер, Семі.
All right, diary.
І так, щоденничку, це наша остання записка.
Last entry. Lizzie and I, we found a sphere, and we're going home.
Ми з Лізі знайшли батисферу і пливемо додому, правда, дитинко?
Ain't that right, baby? Next stop, topside.
Наступна зупинка – поверхність.
Oh, I love you. It was you who saved us, Sammy. It was you, Button.
Лізі, я люблю тебе. Ти нас спас. Семі, ти милий, я... Що? Що це за звук?
She's seen us. It's Lamb. Torpedo! Ah, I'll try to...
Боже, вона засікла нас! Це лемп, торпеда! А! Коротше, я поняв, їх розкатало по асфальту, ніхто не втече з захвату, це <laughs> ще в першій частині нам пояснювали. Опа, татусь з донечкою. Охренеть! Це тепер татусі з базуками! Здуріти просто можна. Офігеть! Блін, оце дурдом. Капець, ну подивіться, яка тут краса. Блін, я завжди мріяв попасти за вікно у першій частині, а тут прям дають. Блін. <laughs> Це надто класно, щоб бути правдою, якщо чесно, я прям кайфую від першої серії. Сподіваюся, воно вам теж сподобається. Так, у нас є два варіанти проходу, да? Один був тут, один був тут. Давайте подивимося, що ми могли тут пропустити. Да, дивіться, тут Єва лежить. Так би не забрав і профукав одну ін'єкцію. А ви мене знаєте, я залізу в кожну, грубо кажучи, отвір і дір... дірку в цій грі. Так, що у нас тут? Блін, взагалі, де я зараз знаходжуся? Капець, нам ще досить довго йти, я вам так скажу. Але, блін, тут дуже красиво. Прям неймовірно. Я грибу. Ну що, народ, вітаю вас в захваті? Знову. Капець.
Офігеть, висота нам взагалі тепер не проблема. Просто вау! Я не то, що в захваті, я просто в шоці. <laughs> Це надто класно, щоб бути правдою. У мене ж мурашки по шкірі. А от ця стерва! Стій, гнида! Де моя донька? Угу. Я по вентилятору не можу так, як вона. Блін. Ну давайте закриємо шлюз. Ну і все, народ, ось ми і повернулися. У-у-у, у мене аж мурашки по шкірі, якщо чесно, від гри. Прям вау. Так, чудово, ми трошечки маємо гроші при собі.
Ah, Herr Delta.
О, Гердельта, ти якраз тут, як казали малі дівчатка.
You arrive as the little one said you would. Come upstairs to the ticket booth, and I will offer what I know of you.
Піднімайся по білетній касі, і я розповім тобі все, що мені відомо. Тененбаум. Блін, дивіться, тут Тененбаум якась май красива, чим на тих фотографіях, що були в першій частині. Якось навіть трошки дивно. Мені би, якщо чесно, зараз телекінез не, не завадив. Тут бляха-муха, він реально конкретно би допоміг. Я грибу. А що це з татусями? Що це за прикол такий, що їх тут всі вішають? Слухайте, я не хочу, щоб мене вішали. Ви вибачайте, но я того, як це? Я людина горда. Я за себе буду битися. Блін, капець, ну класно, класно, мені подобається все. Стій, тварина. Ага, я його током долбанув, але він все одно втік.
Now most who survive are like this.
Більшість виживших тепер такі: мутанти, наркомани і грязні тварюки.
Splicers. They're drug addicts, vicious animals.
Не переживай, мала, якщо що, ми всіх на нуль помножимо. Цех шість А. Цікаво, а як мені туди тепер пройти? Той, ваш цех шість А. Бляха-муха, тут стільки всякої роботи цікавої, просто капець. Так, видача інструментів. Ага, дротик дистанційного взлому. Ух ти, прикольно. Інструмент взлому. Офігеть! Щоб взламати автомат, нажміть F і встановіть іглу. Офігеть, взлом поміняли, тепер буде набагато таки <laughs> інтересніше, блін. Я взагалі не очікував. А оце прикольно. Ваших ворогів нападіть в синю з- е... Попадіть в синю призову зону під час злому, щоб повести їх в бійну силу. Блін, я не знав, що синя піднімає силу. Будем знати, бля, це, це реально прикольно. Я взагалі не очікував такого. Реально дуже сильно змінили все. Я прям кайфую, реально кайфую, в прямому смислі цих слів, народ. Це вау!
Якісь придурки. Господи, все ламають, ідіоти. О, блін, вони мурашки по шкірі, але так цікаво, що це просто капець. Так, знов придурки всякі атакують нас, ну нічого страшного, ми не таких хоронили.
Let me try.
Тьотінька, ви дещо забуваєте, я мать його татусь. Я вам не якась там тьолка. Дзвін великої типу. Заспокойся нафіг. Придурок. Нерозумний неадекват.
This is Doctor Sophia Lamb.
Так, давайте прочитаємо, що там за цепь.
Andrew Ryan.
Ендрю Райан. Кажуть, без сонця люди використ...
Tyrant welcome in us all.
In the absence of the sun.
Remember, we
іспитують.
Now they clamor for a
reject the gene.
Сподіваються на од...
We reject the cell.
psychiatrist.
<laughs> самотність та напруженість.
We reject the tyrant.
Is the state censor, I wonder?
Вони просто скучили по государственній цензурі.
Wartime seizure of private assets?
При конфіскації майна государством під час війни або по нічним арестам чека.
Or the Cheka police vanishing them in the night? Regardless, this Lamb woman is said to be the foremost practitioner in her field.
Я нічого не розумію. Як би то не було, ця Лем, схоже, ведучий спеціаліст в своїй області.
Fine.
Чудово, вона зможе прекратити дзвін самих слабих звенів великої цепі.
If she can quiet the rattling of the Great Chain's weakest links, I will leave her to it.
Пустіть її. Короче, народ, нас чекає неймовірні пригоди вообще в цьому захваті. Я думаю, на цьому будемо закінчити серію. Блін, це капець класно. Тут, короче, роботи, а роботи, якщо чесно, я вам так скажу. Тому, певно, на цьому ми вже закінчимо серію, а вже в наступній серії відправимося досліджувати, можна так сказати, весь захват. Дивіться, нас тут чекає просто неймовірно велика кількість різної роботи. Ну що ж, сподіваюсь, народ, серія вам сподобалася. З вами був я, Марій, це був BioShock два, невідомий головний персонаж і Тененбаум. До зустрічі з вами в наступних серіях. Всіх цьому люблю і bye-bye.